Січень уже назвали чорним місяцем для Карпат. Тут з початку року зійшла не одна лавина, через яку постраждало чимало людей. А ще кілька туристів зникли, поки що їх не знайшли. Коли збираєтесь у гори, в турагентствах радять перед поїздкою обов'язково оформити страховий поліс. Коштує він в Україні приблизно чотири гривні на добу, а за кордоном близько дванадцяти. Навіть якщо кататися плануєте в людних місцях, все одно бувають різні випадки. Страхова покриє ваші витрати в разі травмування, а ось пошукові роботи полісом не передбачені.
Якби ще включали і пошук, да, пошук клієнтів, то поліс би, мабуть, був такий би безрозмірний. Да? В основному там ідуть медичні витрати.
Тож зниклих туристів намагається знайти Державна пошукова служба. Однак досвідчені альпіністи розповідають, що підготовка цих працівників далеко не найкраща.
Но это пожарники. Да, их можно построить, их можно сто человек поставить и сказать: вот, ходите и смотрите. Но это не квалифицированные, э, неподготовленные спасатели, горноспасатели. Они могут... э, Это безумно э, мужественные люди, бесспорно. Но для этого нужен профессионализм именно для работы в горах.
Та навіть якби це були професіонали високого рівня, про власну безпеку маєте думати насамперед ви. І навіть вирушаючи на прогулянку на кілька кілометрів від бази, слід взяти із собою потрібні речі.
G P S-навігатор чи компас вмонтовані в більшості моделей сучасних телефонів. Якщо немає, знайдіть в оригіналі. А ще петарди та обов'язково сірники і ліхтарик. До речі, ось такий можна заряджати, навіть якщо сів акумулятор.
Захопіть також термос гарячого чаю та щось перекусити і візьміть сильне знеболювальне. А якщо збираєтесь на лижах спускатися з гори, в жодному разі не йдіть самостійно. Візьміть із собою провідника, який добре знає місцевість, радять ті ж турагенти.
Якщо ти піднімешся на якусь з вершин, це не означає, що ти спустишся в тому місці, звідки ти піднявся. Багато є випадків, які говорять про те, що люди можуть опинятися на п'ятдесят, на шістдесят кілометрів від, далі від тої точки, з якої вони піднімалися.
А не знаючи місцевості, легко заблукати. Перед походом провідник має обов'язково зателефонувати в місцеву рятувальну службу і повідомити, скільки людей іде, який маршрут і коли планують повернутися. А ще кожен турист повинен мати цей номер при собі. Варто також взяти карту району. Краще і на джі пі ес, і в паперовому вигляді. А ще в ідеалі лавинну лопату, датчик, портативну рацію та яскраву мотузку.
Тот, кто попадет в лавину, кого засыпет, его лавинная лопатка не спасет. Его не спасет его, там, допустим, лавинный щуп. Но если они будут у его товарищей, то это есть шанс.
А якщо геть збилися з маршруту, телефон не працює і на сигнальні вистріли ніхто не відгукнувся, спускайтеся самостійно вниз. В жодному разі не лягайте спати, краще йти навіть уночі. А коли зовсім знесилені, спробуйте розпалити багаття. А як розвидніється, шукайте просіки чи річки, вони обов'язково виведуть до людей. Ілона Ковч, Володимир Февчук. Новини U B R.